Всім привіт! От що буває, коли приїздиш на дачу в понеділок зранку. Іду така по лісу. Ідеш так лісом, ідеш. І тут опа, отаке лежить. Просто посеред стежки лежить, відпочиває, загоряє. Отаке. Зараз буду його якось лякати, шугати, щоб він кудись звідси пішов. Бо боюся, що тут його вб'ють. Знаю я наших натуралістів, юних і не дуже. Це як побачать, будуть волати: змія, змія, гадюка. Зараз буду якось його шугати. Я в нас бачила сарматських полозів. Вони наче трохи інші. Цей схожий мені на жовтобрюхого. Ну, менше з тим. Полоз змія не отруйна, але поводиться часто агресивно, може кидатись, може кусатись. Якщо вкусить, то буде неприємно, оскільки зуби вони чистять вкрай рідко, приблизно ніколи, то краще не давати, щоб він кусав. Отже, зараз я його трохи віджену від стежки і нехай собі там десь лізе.
Ну от хоча б так. А то лежав такий головою на дорозі. Я спочатку думала, що він не живий. А потім бачу, ні, живий, тільки якийсь лінивий. Чи він замерз, чи вчора в нього неділя була, він шашлика об'ївся, не знаю. Лежав, не хотів нікуди йти. Кажи. Ну, зараз вже, сподіваюсь, його не помітять. По соснах поліз, нехай там десь висить наверху. Мені спокійніше буде.